Відправляємо ківі на зимовку. Доброго дня усім, дорогі друзі! З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита. Е, Сьогоднішнє відео хочу я з вами <laughs> порадитись, чи як можна, як правильно зберігати ківі на зиму. Бо це мій перший досвід. От, е, ківі це річний, річний вже саджанець, я купував його в цьому році. Так, я проживаю е, центральна частина України, Полтавська область, місто Кременчук. Оце його основний пагон. Оце він пішов, і це, оце він отак от пішов, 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 і оце він закінчується. Його довжина та більше півтора метра. Оце від нього пішов отросток. От. Я знаю, що треба його обрізати в лютому місяці. Зараз кінець листопада. Тому я хочу, отак от я його скрутив. Е, хочу обмотати оцей е, мембрана. Це супердифузійна мембрана, коротше, мембрана під е, металочерепицю. Вона не пропускає вологу. От, хочу отак от обмотати, закрити і накрити ще мішком від сах... із-під сахару. От. І так його зберігати. Підскажіть, чи можна так робити, чи ні, чи можна, є якісь поради. В лютому хочу його відкрити, обрізати і знову закрити. От. Чи треба його, як виноград, прикрити до землі і укрити землею? Дякую, хто долучиться до моїх порад. Точніше, мені поради дасть. Ну, в принципі, мабуть, і все. Тобто мішком я вже його не накрою, бо, бо є вірьовочки, які прив'язані до паличок.
Отак я вам обмотав. Може, треба тут присипати землею, щоб воно нікуди. А може, кирпичі покладу. Тут прив'язано, тут, ну, вода не пройде сюди. Тобто воду вона не пропускає, воно пройде отак от. То обледенення, я думаю, не буде на почках. Ну, а якось продуватись воно буде. Я так думаю. Так що, дорогі друзі, кому не важко, будь ласка, напишіть е, повідомлення, чи правильно це зробив, чи може якісь кращі є поради. Дуже дякую, гарного усім настрою, мира і всі ми чекаємо на нашу перемогу. Усім добра і миру.